Розв'яжемо систему рівнянь з математичної олімпіади. Систему ви бачите на екрані, можете поставити відео на паузу, подумати, а ми починаємо розв'язання. Ми бачимо, що у нас є три квадрати: x квадрат, y квадрат та z квадрат, а також є 6 подвоєних добутків, причому xy і yx це насправді одне і те саме, тобто подвоєний добуток xy зустрічається два рази. Так само xz і yz. Отже, ми можемо додати всі ці три нерівності. Що у нас тоді буде в лівій частині? X квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат дорівнює 2 рази по xy, перепрошую, не дорівнює, а плюс. Плюс 2 рази по xy, плюс 2 рази по xz і 2 рази по yz. А в правій частині просто сума y плюс z плюс x. Помітимо, що вираз в лівій частині – це просто формула скороченого множення x плюс y плюс z в квадраті. Можете перевірити, розкрити дужки, помножити. Там якраз вийде x квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат дорівнює 2xy плюс 2xz плюс 2yz. А в правій частині буде y плюс z плюс x. Тепер, якщо замінити y плюс z плюс x на якусь букву t, то в лівій частині буде t квадрат. І у нас вийде таке рівняння: t квадрат мінус t дорівнює 0, якщо перенести t. Корені цього рівняння: t перше дорівнює 0 і t друге дорівнює 1. Всього два корені. Отже, сума x плюс y плюс z може бути або дорівнювати 0, або дорівнювати одиниці. Розглянемо тепер ці два випадки. Перший випадок, коли x плюс y плюс z, це та сума, яку ми заміняли на t, дорівнює 0. В цьому випадку ми можемо винести за дужки в першому рівнянні, наприклад, x, і в дужках залишиться x плюс y плюс z дорівнює y. Але x плюс y плюс z у нас 0. 0 помножити на x дорівнює 0. Отже, y буде дорівнювати 0 з першого рівняння. Аналогічно в другому можна винести y і прийти до того, що z дорівнює 0. І в третьому рівнянні винести z, і в дужках залишиться знову z плюс x плюс y, тобто 0, і все це буде дорівнювати x. Отже, перша трійка чисел, яка є розв'язком цього рівняння, це 0, 0, 0. X дорівнює 0, y дорівнює 0, z дорівнює 0. Тепер розглянемо другий випадок, коли у нас сума x плюс y плюс z дорівнює одиниці. В такому випадку, зробивши аналогічні дії з першим рівнянням, винесемо x, в дужках у нас залишиться ось ця сума, яка дорівнює одиниці, і це буде дорівнювати y. <clears throat> Тобто ми прийшли до того, що x дорівнює y.
Винесемо y в другому рівнянні, в дужках залишиться y плюс z плюс x, тобто теж одиниця. І все це буде дорівнювати z, тобто y буде дорівнювати z. Тоді ми прийшли до того, що x дорівнює y дорівнює z, а якщо їх сума дорівнює одиниці, то кожен з них дорівнює 1 третій. Це і буде другий розв'язок цієї системи.